Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить.
Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай!
Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Гарненьке поні.
Обережно, Бібі.
Гойдання, стрибання, віз-віз.
Уперед, Амадеусе! Но!
Ну, постривай. Швидше, Сабріно. Ми першими дістанемося ферми Мартінів.
Хто сказав? Но, Амадеусе, ми швидші.
Я перемагаю.
Бібі, поглянь туди.
Чужий поні. Стій, Сабріно, стій.
Пригальмуй, Амадеусе, стій. Ти такий гарненький.
Заспокойся, не бійся.
Так.
Ось так.
О, так. Ковбаса і сир.
Мені ще потрібен хліб. А, ось. Добре.
А тепер оголошення про розшук. Майя, дівчинка з Редвела, зникла після сварки із своїм батьком через шкільні оцінки. Зараз Майя зі своїм поні перебувають у розшуку. Якщо у вас є будь-яка інформація про дівчинку, прошу, зв'яжіться з найближчим відділенням міліції. Мамо, Роджере, ідіть швидко сюди.
Чи є це маленьке гарне поні?
О, ні.
Яке ще поні?
Мій Міллі.
Я цього поні не знаю. А ти, Роджере?
Хіба ж він не гарненький?
Він милий. Але чий він?
Якщо він нічий, ми можемо його залишити собі.
О, так, будь ласка, пані Мартін. Але він не нічийний. Упевнена, скоро ми це з'ясуємо.
Так, я об'їду ферму і попитаю людей. Бувайте.
Ну-ну, ви можете припильнувати поні, поки ми не знайдемо його власника. Нехай почувається як удома.
Дякую, мамо.
Не хвилюйся, малюк. Ми про тебе подбаємо.
Так, з нами ти почуватимешся як удома.
Аго, що таке?
Ти впертий, наче мул. Ходімо уже.
Привіт!
Привіт.
Привіт, Алексе.
А хто тут у нас?
Він був прив'язаний до воріт ферми.
Ага.
Ми зараз тимчасово за ним доглядаємо.
Так, але він нам ще не довіряє.
Можна мені спробувати? Потрібно дати йому правильну мотивацію.
То покажи нам, як.
Що ж, і куди ми йдемо, маленький поні? У стайню? Ходімо.
Невже маленький поні не хоче йти з тобою?
А? Ого. Що ж, гаразд. Біжи, якщо хочеш.
Так, просто потрібно дати правильну мотивацію.
Правильно.
Бібі, ходімо у стайню.
Так, ходімо.
Це мій поні. А?
О, Біллі, що ти цього разу задумав? Ені, мені, коні, босі, нехай все стане таким, яким було досі. Віз-віз.
Що трапилося?
Нічого, це був лише козлик Біллі.
Так, заходь усередину. Схоже, ви сподобалися одне одному.
Ходімо зі мною, малюче, твоє стіло тут.
Сьогодні вночі ми спатимемо тут, у стайні, так, Бібі? З нашим новим поні.
Нам краще зручніше влаштуватися.
Але ми хотіли разом влаштувати перегони.
Так. Влаштуємо їх завтра, обіцяю.
Гаразд, тоді залишайтеся зі своїм гарненьким поні.
Гарненькі поні. <laughs> Мило.
Так, наш гарненький поні.
Гарненький поні? Мій Міллі? Міллі! Мій Міллі! <laughs> Ходімо, ми повинні забиратися звідси. Про нас вже передавали в новинах. Міллі, припини! Зараз не час їсти. Агов, віддай це мені. Цей свіжий хліб надто м'який. Він шкідливий для тебе. От халепа! О, Господи, що ж я робитиму? Отак!
Ми спатимемо у сусідньому стілі.
Саме так, тоді гарненький поні не почуватиметься таким самотнім.
Іди сюди. Сюди, кицю. Ну ж бо. Дурнувата кішка. Я ж не зроблю тобі нічого лихого.
Доброго дня, фермере.
Доброго дня.
Я хотів запитати, чи ви не губили поні? Ми знайшли одного у нас на фермі.
Я знайшов маленьку кицю. Он там. Але вона дуже сором'язлива. Не хоче до мене йти.
У неї будуть кошенята.
Саме так. Я облаштую їй затишний куточок у сараї.
Ха, швидше за все, вона сама собі його десь облаштує. Гарного вам дня.
Зачекай. Сьогодні в новинах щось розповідали про поні. Розшукується дівчинка з поні.
А, справді?
Аго, поглянь сюди. Смачний овес.
Кумедно. Він повинен бути голодним. Бібі, Тіно.
Що таке?
З вами усе гаразд?
Так, мамо.
І з нашим гарненьким поні теж все гаразд. Я рада. Є якісь новини? Так. Роджер дещо дізнався. Маленька дівчинка на ім'я Майя утекла з дому зі своїм поні.
Але чому?
Я й гадки не маю. Але я пошукаю номер телефону її батьків. Я це зроблю. Ені мені марафон. Постав останню телефон. Ені мені голосом срібним. З'єднай нас з номером потрібним. Віз-віз. Бібі. Що ж, лише цього разу.
З вами говорить автовідповідач.
Нікого немає вдома, тільки автовідповідач. Секунду.
Прошу, залиште повідомлення.
Доброго вечора. Це Сьюзан Мартін з ферми Мартінів. Ми знайшли вашого поні. Прошу, зателефонуйте нам.
Ходімо, Міллі. Потрібно вибиратися звідси. Міллі, пішли. Чому ти так пітнієш? Міллі, що мені зробити? Мені потрібна допомога.
Бібі, прокинься.
Схоже на незначні кольки.
Спокійно, не бійся. А він, напевно, з'їв щось не те. А можливо, свіжий хліб?
Ми йому давали лише овес.
О, Боже.
Усе не так вже й погано. Ми дамо тобі щось, що зніме спазм. А ми залишимося з тобою і допоможемо.
О, Боже, ні, ні, ні.
Що це було? А, це знову ти. А тепер, любі мої, йдіть спати.
Киць, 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 киць. Сніданок. Свіже молоко щойно від корови. Що? Де ти, кицю? Киць, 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 киць. Виходь, кицю. Що ж,
Ти чудово впорався, Міллі. Я пишаюся тобою. Ходімо звідси. Тихо, вони прокинуться.
Доброго ранку.
О, ні, занадто пізно. Я повернуся.
Ти добре спав? Уже усе гаразд?
Тоді виходь на сонечко.
Що це?
О, зрозуміло.
А вже ж ви можете вийти. Роджер відведе вас після сніданку до обгородженого пасовиська.
Сподіваюся, цього вистачить. З огляду на те, як ви таємно з'їли цілу буханку хліба, м'ясну закуску і сир. Що?
Хто?
Хто ми?
Ми?
Справді, це були не ви? Тоді у нас, напевно, з'явився невидимий гість.
Привіт!
Привіт.
Вітаю.
У вас така гарна стайня верхових коней? Можна мені оглянути тут все? Можливо, я зупинюсь у вас на канікули.
А вже ж, моя люба, можеш усе оглянути.
Привіт, мій дорогенький.
А це часом не та дівчинка, яку розшукують?
Може, це вона була на нашій кухні?
Думаю, так і було. Вона, напевно, хоче бути зі своїм поні.
Угу.
Тоді я краще піду поговорю з нею.
Вона тікає верхи. Оце так.
О, ні. Тіно, вперед за нею! Швидко!
Так, гаразд.
Але будьте обережними.
Швидше, Мілі, швидше!
Но, Амадеусе!
Но, Сабріно!
Що тепер, Бібі? Куди нам?
Ну, Ені мені у броні, куди поскакала дівчинка на коні? Віз-віз!
Поглянь, старий дуб.
Тіно, туди, до млинового джерела.
Стій, Мілі, стій. Нам вдалося. На фермі Мартінів було добре, так? Я з Бібі та Тіною, а ти з іншими поні. Але ми не можемо цього зробити. Ми не можемо ніде залишитися.
Так, правильно. А тоді повертайте праворуч на наступну польову дорогу. До зустрічі.
Тіно!
Привіт, Алексе.
Доброго ранку, пані Мартін. А Тіна дома?
Ні, їх із Бібі немає. Сподіваюся, вони скоро повернуться з Маєю і поні.
А? З Маєю?
Так, це дівчинка, якій належить поні. Її тато вже сюди їде. Ти можеш поїхати йому назустріч, аби він без проблем до нас дістався?
Звісно.
Тіно, поглянь. Вона сховалася там. Ми можемо перейти джерело тут. Тоді ми її оточимо. Я підійду з одного боку, а ти з іншого.
Ага, гаразд.
Доброго дня, пані Мартін. Моя донька у вас?
Доброго дня. Ще ні, але я упевнена, Бібі з Тіною її знайдуть.
Сподіваюсь. Це все через контрольну з математики. Мені слід було спокійно поговорити про це з Майєю. Але я просто розлютився, хоча у самого з математикою теж не складалося.
Привіт, Майя.
Майя, стій тут, не тікай більше.
Майя, не плач.
Скажи нам, що трапилося?
Мій тато хоче забрати у мене Міллі, і все через те, що я отримала двійку з математики. Не знаю, що робити.
Тіно, а Мілі міг би залишитися на фермі Мартінів? Цілий тиждень ти можеш займатися уроками, а на вихідні...
Можеш приїжджати на ферму Мартінів і доглядати за своїм поні. Я упевнена, моя мама не заперечуватиме.
Це було б чудово, але мій тато ні за що не погодиться. Він хоче продати Міллі, і моя мама з ним згодна. Я нічого не можу вдіяти. Ага? Міллі зник! О, ні!
Не хвилюйся. Ми знайдемо Мілі. І ми також поговоримо з твоїм татом.
Дякую.
Правильно, вперед на обгороджене пасовисько. Агов! А ти звідки взявся? Ти, напевно, утік від Майї. Я відведу тебе назад у твоє стіло. Агов, що ви робите? Гаразд, потім зможеш повернутися назад зі мною.
Вітаю. То це є той зниклий поні?
Так, а це, напевно, ваша киця. Як у неї справи?
Киця?
Як мило.
Киця.
Киця. Оце сюрприз.
Це її поні. А де Майя?
Не хвилюйтеся.
О, де вона? Майя!
Мій тато.
Стій, Амадеусе.
Дитятко моє, нарешті я тебе знайшов.
Тату.
Іди сюди. Яке щастя, що ти повернулася. Я більше ніколи не сердитимуся на тебе. Але ти теж більше ніколи не тікай. Обіцяєш?
Так, тату, обіцяю.
Нам доведеться знайти вирішення нашої проблеми. Ти відстанеш у навчанні, якщо твоя голова буде зайнята лише цим поні.
Прошу, не продавай мого поні.
Можливо, ми зможемо вам допомогти.
Так, у нас є ідея.
Справді? Я уважно слухаю.
Бувайте, побачимося на вихідних.
Бувайте!
Щасливої дороги!
Я така щаслива, впевнена, це спрацює. Мені тато пообіцяв. Він найкращий тато на світі.
<laughs>
Так, бувай, Міллі, бувай.
Бувайте!
Бувайте! До зустрічі!
Юху!
На! Сабріно, за ними!
Швидше, Амадеусе!
Біжи, Махараджо!
На!
Гей, гей! До зустрічі!
Так, бувайте!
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 Хто перший дістанеться до ферми Мартінів?
Юху!
Так!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить.
Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай!
Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина. Летять, мов на крилах, прудкі скакуни. Друзі чаклуни, добрі чаклуни.